Всім привіт! Як би нам кацапи не вставляли палки в колеса і не намагалися наробити все більше і більше горя, ми все одно йдемо вперед, на радість нашим дітям, а вони хай своєю жадобою, ненавистю хай подавляться і потонуть в своєму тому болоті. Фух, ну а що ж, а ми йдемо вперед. І так, у мене з'явився отакий друг, і є отаких от по боках два піддослідних кролика, на яких будемо сьогодні тренуватися. Зараз зробимо таку мега швидку розпаковку. Це в нас мийка високого тиску, Mächtz, чи як вона там правильно читається, типа німець, но з китайським корінням. Давайте подивимося, що там всередині. О. А всередині, не відходя від каси, от отака у нас комплектація йде. Пістолет, е, пінник, щітка, там коври чухати, інструкція, пакетик е, для забору із ємностей, якщо немає поруч водопровідної води. Це замовлялося окремо. Ну і сама мийка високого тиску. Так вона виглядає. Вкил-викил, розетка, шланг. Давайте зараз її зберемо і протестуємо на, дані, на даних автомобілях і зробимо такий сьогодні експеримент, чи дійсно фарба відбивається від мийки високого тиску. До речі, от такі в неї характеристики: два з половиною кіловата, двісті десять бар максимальних, сто сорок п'ять номінальних, шість і сім о, літрів в минуту. Тра-та-та, дивіться, читайте. Дивіться, от були колись тут наклеїли отаку ерунду. Молдинг, не знаю, типа приховати цю ржавчину. Зараз ми подивимося, чи зіб'є воно цей, цю наклейку і заодно, чи підірве фарбу. <laughs> Думаю, вам буде цікаво. Ну а з цим автомобілем будемо акуратно. Ех, дорогий він для нас. Не в ціні питання. Ну що ж, підзібрав я трошки мийку. Дивіться, як бідному жениться, так і ніч коротка. Приїхала до мене мийка, підключити не було до чого. Прорвало трубу, перекрили, перерізали, от вирізали отаку систему, цілих кучу кранів, все згнило. Ну нічого. Значить, дивіться, по мийці. Прикрутив я пістолета. Е, ззаду тут у нас є набор форсунок. Це пінник.
Я вже показував. І, до речі, якщо ви звернули увагу, там була фреза. Вона тут обертається. О, да, до речі, по насадках нуль градусів. Цівка дує двадцять п'ять градусів, автомобіль мити сорок градусів. Ну і для нанесення ось цього шампуня насадка і фреза. Отак от. Сюди заливається шампунь. Ну, всі це в курсі знають. Значить, фільтр ще от в комплекті був, за нього не сказав, він зараз прикрутимо спереді. Ну і бистросйом на воду. Стосовно шампунів, значить, дивіться, тут я взяв рідкий холодний віск. Це ми будемо заливати ось сюди. Ну і активна піна для безконтактної мийки. Вроді фірма їхня, а пишуть, що зроблено у Україні. Замовив зразу із мойкою, як то кажуть, щоб не ходити, не шукати. Зараз розводимо. Ну що ж, розпочинаємо. Під'єднав я мийку до води і до живлення. Значить, для першого пуску потрібно, не вмикаючи в розетку, спустити воду. Верніше, воздух спустити, запустити воду. Ну що ж, спустили системи повітря, ну, разом із шланга і самої мойки. Тепер встановлюємо ось цю насадку двадцять п'ять. О, раз, защолкнулось. Да, до речі, тут дивився я огляди, деякі показують, що треба провертати ось тут шлангу цю. Дивіться ближче. Потрібно провертати ось шлангу, тут показує, для того, щоб вмикнулася подача цього шампуню. Не знаю, я подивився, ознайомився, це просто для зручності провертання факела ось цього. Ви провернули, факел від шампуня йде чи вертикально, чи горизонтально. Так, ну що ж, вмикаємо нашу мойку. Воздух ми спустили. Так, давайте відмотаємо трошки собі шланга, щоб нам було зручно ходити. Так, вмикається, зажимаємо. І... Ох! Ще десь воздух є. Ну що ж, давайте покажу, як воно дує. А то ви збоку вам не видно. О! Зараз я машину змочу, а тоді будемо шампунь наносити. Шланг розмотав всенький, вісім метрів тут його йде. Машину обійти з однієї сторони промив, обійшов з іншої сторони. Можна дві машини зразу мити, шланга вистачає. Так, переставляємо насадку. О, цю ставимо назад на місце. О, ставимо піногенератор.
Так, тут у нас регулюється факел, тут у нас регулюється кількість піни, більше-менше. Це по ідеї. Більше, там менше. Ну, зараз подивимося, як воно піде. О! Просто трошки незручно, воно таке дебеле, довге. Ну, зараз подивимося, як воно піде. О, щось не то пальто. Ну от, о, о, ну це вже щось на щось похоже, правда? Радше на максимум відкрутив подачу. Так, піна наноситься знизу вверх. Значить, добряче я так промилив, пішло півбачка. Ще в мене є півбачка на жовтого кінгурушку. Переставляю форсунку, все дуже швидко. І поїхали. Змиваємо знизу, чи верніше зверху вниз. Рубанули, падли світло. Ну нічого, ми далі по старій схемі. <laughs> Тепер залишилося тільки шампунь змити. Жалко, що ми не випробували ще цей холодний віск, як наноситься, ну то вже буде в іншій серії, напевно. Ну що ж, всім пока, до нових зустрічей. Самі знаєте, що робити.